Чому потрібно поститися у середу та п'ятницю і наскільки це обов'язково? Піст в середу та п'ятницю встановлений Православною церквою у зв'язку зі спогадом певних подій із земного життя Господа нашого Ісуса Христа. Так, піст у середу нагадує нам про зраду Спасителя Юдою, а п'ятничний піст про самі страждання і смерть Христа на хресті. Щодо того, наскільки обов'язковим є дотримування цих днів посту, то можна сказати наступне. Церква ніколи і нікого силою ні до чого не примушує. Вперше заповідь поститися, не їсти від дерева пізнання добра і зла, була дана людству ще в раю, і, власне, через її порушення прабатьків Адама і Єву вигнали з раю. Але заповідь невкушання, на думку святих отців, більше була пов'язана не з тим, щоб не їсти, а з чеснотою послуху. Бог дає заповідь, здавалося б, взагалі досить легку і розв'язану не вкушати тільки від одного дерева в раю, але людина її порушує. Причому зовсім не від голоду і нестачі їжі. Таким чином, порушення першої в історії людства божественної заповіді Адамом і Євою – це впадіння в два найбільші гріха – гордості і непослугу. Водночас ми повинні розуміти, що піст завжди прояв вільної волі людини. Не можна змусити кого-небудь постити, інакше такий піст не матиме духовної користі. Людина повинна усвідомити, піст – це не те, що потрібно від нас Богу. Піст – це те, що потрібно нам самим. Навіщо? Святий праведний Іоанн Кронштадтський пише: поститися християнину необхідно для того, щоб прояснити розум і пробудити, розвинути почуття та спонукати до благої діяльності волю. Ці три здібності людини ми затьмарюємо і пригнічуємо найбільше переїданням, пияцтвом і турботами життєвськими. Через те відповідаємо І відпадаємо, то есть, від джерела життя Бога, і спадаємо в тління і суєту, перекручуєте і осквернюючи в собі образ Божий. Отже, піст – це той засіб, який служить нашому освяченню і єднанню з Богом. Адже, наприклад, через піст в середу і п'ятницю ми долучаємось до страждань і смерті Господа Ісуса Христа, який помер на хресті за наші гріхи. При цьому треба розуміти, що тілесний піст, під яким мається на увазі утримання від певних видів їжі, подружньої близькості і всіляких розваг, принесе мало користі, якщо не буде підкріплений постом духовним. Без молитви і покаяння, без отримання від пристрастей і вад, без прощення наших кривдників піст стає всього лише дієтою. В одному із церковних піснеспівів говориться: «Постящись від брашен, душа моя, а від пристрастей не очищаючись, марно втішаємося неїдіннями, бо якщо піст не принесе тобі виправлення, то возненавидена будеш від Бога, як фальшива, та уподобишся злим демонам, ніколи не ядущим». Подібну думку висловлює відомий християнський подвижник преподобний Іоанн Касіан Римлянин. Один тілесний піст не може бути достатнім до досконалості серця і чистоти тіла, якщо не буде з'єднаний з ним і піст душевний, бо і душа має свою шкідливу їжу – гріх. Таким чином, приступаючи до посту, ми повинні, перш за все, віддавати собі звіт в тому, що збираємось робити, і при цьому твердо усвідомлювати, для чого це робимо. І тільки якщо метою нашого посту є очищення душі від гріховних пристрастей та вад і поступове наближення до Бога, тоді піст має більше шансів бути угодним Богу. Бажаю вам всім мира, добра, здоров'я і бережи вас всіх, Боже.